Доброго ранку! Діти, подивіться, сьогодні в гості до нас завітав ведмедик. І він зовсім не веселий, адже помітив, що чомусь почав погано бачити та чути. І що прикро, що він сам не розуміє, чому так сталося. Тому я пропоную допомогти йому розібратися в причинах своїх проблем.
У ведмедика було кілька захоплень, улюблених справ. Щодня він багато годин проводив біля телевізора. Дивився ведмедик усе підряд – і мультики, і фільми, і найрізноманітніші передачі. Сідав перед телевізором близько-близько, а частіше навіть дивився його лежачи, зовсім поряд із екраном, навіть їв перед телевізором, не відводячи від нього очей. А коли з'явився в домі ведмедика ще й комп'ютер, то у ведмедика виникла ще одна улюблена справа – комп'ютерні ігри. Грався він у них цілими днями, аж допізна, але при цьому не забував і про свої улюблені мультики та й інші телепередачі. Так і проводив ведмедик кожен день, то перед телевізором, то біля монітора комп'ютера. Ви спитаєте, невже ведмедик нічим більше не займався? Та ні, ще він полюбляв слухати музику, адже мав музичний центр. А коли сусіди робили ведмедику зауваження через гучну музику, він надягав навушники. Також із навушниками і плеєром ведмедик вирушав на прогулянку. Так безтурботно і жив собі ведмедик, аж поки не помітив, що очі його стали втомлюватися та боліти, а у вушках ведмедика з'явився сторонній шум, відчуття закладення. І ведмедик замислився, може, він сам винний у цих негараздах через те, що він надто багато часу проводив перед телевізором та біля комп'ютера, та через слухання гучної музики та часте користування навушниками.
Діти, наша розмова сьогодні з вами була недаремною. Ведмедик зрозумів, що поводився необачно, ставився недбало до свого власного зору та слуху. Він дякує вам і обіцяє змінити свій спосіб життя.
Поки що ведмедик залишить телевізор, комп'ютерні ігри та навушники, але згодом, коли зір та слух відновляться, він повернеться до улюблених справ, пам'ятаючи про правила безпечного користування інформаційно-комунікативною технікою.